Доброго дня, шановні друзі! Хотів би сьогодні вам розповісти про черговий футон колекції Sleep Roll футон Extra Linen. Це матрас восьмисантиметрової висоти, призначений для того, аби вирівнювати незначні нерівності на поверхні диванів або матрасів та пом'якшувати їх. Футон Extra Linen має всередині шість наповнювачів. Зараз я вам про них розкажу. Всередині ми маємо два шари Softex Linen зверху та низу, тобто крайні шари матрасу. Вони тут знаходяться для того, аби зробити демпфер, тобто щоб зробити поверхні матрасу е, м'якішими. Та також мають е, додавання льону, щоб додати невеликий фітоефект цьому матрасу. Тобто він не алергічний, але має невеликий такий приємний запах льону під час сну. Також всередині є латексована бавовна, комбінована з термофелтом. Е, термофелт – це доволі щільний матеріал, е, що покликаний вирівнювати поверхню і додавати щільності жорсткості матрасу. Латексована бавовна – м'якіший матеріал, також щільний, покликаний для того, щоб додавати щільності матрасу та м'якості. Тобто, через те, що вони тут розташовані за принципом люкс-кокоса, тобто сходинками, маємо з одного боку більш м'який ефект, з іншого більш твердий. Через те, що латексована бавовна розташовується за термофелтом, за латексованою бавовною за термофелтом. Тобто з одного боку Softex льон лежить на термофелті, з іншого на латексованій бавовні. Тобто з одного боку на твердому матеріалі, з іншого на м'якому. Також хотіли би замітити те, що цей матрас можна вільно скручувати скільки потрібно, через те, що всередині немає кокосової койри. Давайте зараз вам покажу ближче цей матрас, його наповнювачі. Ось так це виглядає зблизька. Тобто знаходиться Softex льон, під ним термофелт, темненький, щільний матеріал, щільний войлок. Далі йде латексована бавовна, знову термофелт, знову латексована бавовна і Softex льон. Тобто через цю конфігурацію матеріалів, те, що з цього боку щільний матеріал ближче до поверхні, а з цього м'якіший, так е, і це впливає на жорсткість сторін, тобто можна побачити, що в цю сторону цей матрас скручується набагато важче, ніж в іншу. Тобто в цю він згинається набагато легше, через те, що твердий матеріал з цього боку не дає прогнутися матрасу в цю сторону. Тобто цей матрас гарно підійде для вирівнювання поверхонь, особливо тоді, коли важливо і вирівняти поверхню, і також зберегти е, функцію скрутки, тобто щоб можна було його скручувати, ну, не пошкодивши матрас. Тобто цей матрас підійде для цього гарно. Також хотіли б нагадати, що усі матраси колекції Sleep Roll мають кутовий фіксатор, тобто еластичну резинку, яку можна комфортно надіти на спальне місце, в принципі на будь-яке спальне місце, що на диван, що на матрас, і надійно таким чином зафіксувати ваш футон на матрасі або дивані.
Також хотіли б зауважити, що усі матраси колекції Sleep Roll мають зйомний чохол. Тобто блискавку, вона розташована в іншому боці матрасу, яку можна розстібнути. Всередині знайти наповнювачі, замотані у неткане волокно, полотно Спангард, для того, щоб попередити забруднення наповнювачів під час прання чохла, і також, щоб самі наповнювачі не розліталися по вашому домі, коли ви будете доставати наповнювачі цю касету із чохла. Обов'язково хотіли б тільки нагадати, що під час прання бажано закривати, застібати молнію для того, щоб попередити її поломку. Також футони колекції Sleep Roll можна замовити у двох кольорах – у білому мікрофібровому чохлі та в коричневому. Це зроблено для того, аби його можна було використовувати для облаштування спального місця на підлозі у коридорі вашого будинку або в підвалі, щоб вберегти себе та близьких під час повітряних тривог, вберегти їх від обстрілів. Таким чином, матрас може менше бруднитися, це буде менш помітно і сам матрас буде більш функціональний для вас. Це абсолютно безкоштовно, це просто опція даного матрасу, а приклади, як виглядає коричневий чохол, можна подивитися у відеоогляді футонів три плюс один Lite та Standard Plus. Наш відеоогляд добіг кінця. Дуже вдячний вам за перегляд. Будь ласка, обирайте українське, донатьте на Збройні Сили України та бережіть себе та своїх близьких.